Тарас Григорович Шевченко розрита могила. Світе тихий, краю милий, моя Україно. За що тебе сплюдровано? За що мамо гинеш? Чи ти рано досить сонця Богу не молилась, чи ти діточок не звичай не вчила? молилася, турбувалася, День і ніч не спала. Малих діток доглядала, звичаї навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі, панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну, що колишуши співала про свою недолю. Що співаючи, ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колись б задушила, під серцем приспала, степи мої запродані, жидові німочі, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій висихає, мене покидає. І могили мої милі, москаль розриває, нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні. Нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та з матері полатину сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.